Друзі, дивіться, яка з'явилася на продажу машинка. Це Mazda C X три дев'ятнадцятого року, офіційна, в такому яскравому червоному кольорі. Це їхній специфічний, на максимальній комплектації. Ось дивіться, які цікаві диски. Як бачите, ось є навіть проекція. Складаються дзеркала, безключовий доступ. От. Шкіряний салон, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. Ясно, тут буде весь склопакет. Ось вона так виглядає. тридцять одна тисяча пробігу на автомобілі. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, шкіряний якісний салон. Так ось позаду виглядає. І багажне відділення. Так що, кому цікаво, офіційний автомобіль, один власник. Це буде дуже-дуже класний варіант для вас.